Черговий скандал на міській сесії. Анатолій Жук вже традиційно разом зі своїми колегами із департаменту містобудування з'явився на засіданні, чим мало не зірвав його. Що вимагали цього разу від міського голови? Дивіться далі у сюжеті.
На емоціях та з власним мікрофоном. Цього разу екс-директор департаменту містобудування та земельних відносин Анатолій Жук ґрунтовно підготувався до міської сесії. Аби його почули всі, приніс до трибуни портативну колонку. На часі питання про виселення департаменту із будівлі на Горького, 21. Нагадаємо, йому після численних судів відвели для роботи невеликий кабінет, де мають розміщуватися 29 поновлених на посаді працівників.
Олександр Миколаївич, виключіть його або надайте альтернативне приміщення. Як це може виключити у юридичної особи її адресу також?
У депутатів немає сьогодні пропозиції щодо виключення даного питання. Ставлю в цілому порядок денний.
Що ви робите?
У залі засідань шум та гам. До мікрофону рвуться обурені містяни, що на сесію прийшли із власними проблемами.
Сколько можно срывать сессии? Люди приходят с такими проблемами болезненными, понимаете? Инвалиды здесь сидят, скорые вызывают. Вы постоянно не даете провести сессию.
Врешті терпець уривається міському голові. Олександр Лисенко переконує, намагався піти на зустріч працівникам департаменту.
Ніхто не міг до мене прийти, хоча б дві людини з вас не могли прийти, сісти зі мною. І що сказав мені? Давайте не проводити, ми переносимо зустріч. Чому? Сьогодні сесія, я кажу, чому переносимо? Ну що ви з мене дурня робите? З людей зробите? Та я кажу, давайте працювати, приходьте і працюйте на роботу.
Невдоволені працівники блокують трибуну. Міський голова залишає своє крісло. Діалог продовжують вже в кутку зали засідань. І врешті-решт, після майже 2 годин суперечок консенсусу таки досягли.
Володимир Володимирович Войтенко, будь ласка, Клименко і Чаченко, я вам даю доручення знайти приміщення для того, щоб люди в четвертому кабінеті мали, не розміщувалися всі, а мали можливості знаходитися в кабінетах і мати нормальні умови роботи.
Тож невідомо, чи отримає департамент нове приміщення, адже, нагадаємо, саме за підписом першого заступника міського голови Володимира Войтенка його і намагалися ліквідувати раніше. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.